Шведське телебачення СВТ оприлюднило супутникові знімки, які свідчать про активну модернізацію ядерних об'єктів РФ поблизу Європи. Йдеться про бази в Калінінграді лише за 270 кілометрів від Швеції. На тих зображеннях видно склади боєприпасів і нові залізничні станції. Міністр оборони Швеції заявив, що країна уважно стежить за цими змінами. А аналітики вважають, що ядерні сигнали з боку Москви – це спроба тиску на Захід через страх та нестабільність. Сенат Канади одностайно ухвалив резолюцію, яка засуджує всі злочини Росії проти українських дітей. Документ закликає держави-учасниці міжнародної коаліції за повернення українських дітей активізувати зусилля для їхнього захисту, репатріації та реінтеграції. Ініціатор цієї ініціативи – сенатор Стен Кучера. І за словами Олени Кондратюк, заступниці голови Верховної Ради, ухвалення цієї резолюції – це важливий політичний сигнал солідарності. Нині відомо про понад 19,5 тисяч депортованих дітей, хоча реальні масштаби можуть бути ще більшими.